Василь Сухомлинський, Деркач і Кріт. З далекого теплого краю повертався на нашу землю маленький деркач. Це сіренька пташка. Улітку вона виводить у нас діток, а на зиму відлітає до Африки. Важко летіти деркачеві, маленькі в нього крильця. Тому він де летить, а де й пішки йде. Іде собі й тихесенько пісеньку співає про свій рідний край, про гніздечко під кущем лози на зеленому лузі. Іде і зустрічає крота. Сидить кріт у норі, висунув мордочку й питає деркача: "Хто ти такий і куди йдеш?" "Я пташка Деркач, повертаюся додому з теплого краю." "А чого ти не поселишся на тій теплій землі й не живеш там завжди?" – питається здивований кріт. "Чого щороку мандруєш тисячі кілометрів? Ти ж до крові поранив ноги. Тебе скрізь підстерігає шуліка. Що ж примушує тебе так поневірятися? Що кличе на холодну північ?" "Батьківщина", – відповідає Деркач.